Сьогодні бригада підприємства «Подільськводоканал» виконувала роботи на території свердловини Подільської міської лікарні. Проводилися роботи по заміні насосного агрегату свердловини.
Всі ми знаємо, що ведуться удари по об'єктах енергетичної сфери. В будь-який момент може статись вимкнення електроенергії, і ми, поки ми розвернемось, поки ми запустимо генератори, поки ми подаємо воду, ми все одно її будемо подавати по годинах, а сама лікарня потребує цілодобового постачання води. В них знаходиться відділення гемодіалізу, яке не може обходитись без води, тому сьогодні ми проводимо ці роботи.
В умовах постійної агресії зі сторони Росії є необхідність посилювати надійність та якість водопостачання самої лікарні. Подільська міська лікарня придбала новий польський агрегат, нову електроніку до нього за власний кошт. Глибина свердловини сягає майже 170 метрів.
Якщо раніше принцип роботи їх був, вони накачували в резервуар, з резервуара далі вони вже постачали воду насосами і іншими на саму лікарню. Зараз буде інша схема, так скажемо. Цей насосний агрегат, який встановлений в свердловині, він буде напряму подавати воду на лікарню. Там встановлені частотні перетворювачі, тобто та кількість води, яка необхідна, він буде постійно підтримувати тиск в системі. Це забезпечить водою лікарню цілодобово в будь-який момент, коли це буде необхідно.
На якість води це вплине?
Для наших мешканців міста це ніяк не вплине. Якість води, тобто вона контролюється знову ж таки СС і всіми іншими структурами. Це вода буде тільки для Подільської міської лікарні. Це їхня свердловина, і вони будуть самі себе забезпечувати цією водою. Звісно, у критичних якихось випадках, якщо ми не зможемо якось там подати ту воду, не зможемо запустити насос, мало що там трапиться, цією свердловиною, можливо, ми також зможемо подати, так, і подати воду для населення.
Зможемо скористатися.
Тобто ця свердловина, вона є критично необхідна для самої лікарні і вже як
Резерв, можна сказати, так?
Так, як резерв для подачі на населення міста.
Для міста, да? Вжиті заходи дозволять зменшити споживання електроенергії, підвищити надійність та тривалість безаварійної роботи свердловини. Роботи виконані оперативно та якісно. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.